Всім привіт! Не встиг я в останньому відео вам показати, як влаштована моя станція, і цієї ж ночі нам, скажімо так, прилетіло. Зараз підвищена небезпека. Десь щось там прошуршало, дуже схоже на реактивного. Ну а я потрошку зніму. Ну і так сталося, що у нас сьогодні якраз сонячний день, тому покажу, як виживає, скажімо, в реальних умовах мій будинок при таких відключеннях. Зараз підемо подивимося, що там не з'явилася мережа, але думаю, що навряд ли вона з'явилася. Зараз тут ставлю, скажімо, скріншоти з телефона, що там поприходило від міської влади і так далі. Тобто мережі нема, і, здається, не скоро вона й буде. Стоячи ось так в повній тиші, чути, як десь по місту працюють досить такі потужні генератори. Ну, ми йдемо, дивимося на мережу та дивимося, як працює станція. Досить таки добре, що сьогодні сонячна погода, і мої акумулятори встигнуть зарядитись. Так як вчора на ніч подивився прогноз погоди, це ось це писало таке хмарно з проясненнями, тому бойлери я нагрів по нічному тарифу, а от акумулятори не став заряджати, думаю, ну все-таки якесь сонечко буде, ну, сподівався на це. І зарядку на акумулятори я не вмикав по нічному тарифу. Ось так, лічильник вимкнений, нема мережі. Ну і, звісно, на реле напруги теж нічого нема. Ну і, в принципі, прогноз з тим, що вони обіцяли, збігається. Так як бачимо, сонце не пряме, а ось таке за хмаринками. Тобто воно то вилізе, то заховається. Ну, в основному ось таке десь там за хмаринками заникане, якщо можна так сказати. Але в цей самий час, в принципі, була досить таки непогана генерація, і акумулятори встигли зарядитися. Ну і, до речі, на вулиці мінус десять і вісім. Що йдемо до інвертора та подивимось, що там по генерації та по споживанню в будинку. Отож, дивимось, яка генерація на, ну, на дану хвилинку. Генерація сімсот дев'яносто один ват. Ну і вже навантаження в будинку нема, тому циферки вже не такі грандіозні, скажімо так. Як бачимо, за сьогодні згенеровано тринадцять і шість кіловат годин. Зараз відкриємо додаток Deye Cloud та подивимося, о котрій годині зійшло сонечко і о котрій, ну, почалася генерація. Це те, що я казав про східне поле, що з самого ранку і генерація вже розпочинається. Генерація тринадцять і шість, генерація тринадцять і сім, ну, як я вже казав, на п'ять хвилин цей додаток, ну, оновлюється раз в п'ять хвилин. Тепер переходимо в сам додаток і дивимось, коли розпочалася генерація. Сьогодні у нас двадцять четверте нуль перше і дивимось по графіку. Давайте розпочнемо з вчорашнього, скажімо, вечора, коли я відео це змонтував і виклав. Вчора ми заряджалися по нічному тарифу, так як у нас сонця взагалі не було. Ну і максимальна генерація за попередній день, там було дев'ятсот вісімдесят сім. Краще, невелика була генерація і було згенеровано дві з половиною кіловат години.
Потім до вечора у нас акумулятор потрошку сідав, сідав, дев'яносто три, дев'яносто два, там були всі різні навантаження, як великі, так і не дуже. Ну, коротше, на дванадцяту годину вечора акумулятор у нас був, скільки там, вісімдесят сім відсотків, правильно? І потім він сідав, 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 і сідав він до ось цього моменту. Так, переходимо ще трошки ближче. На сьому сорок у нас було вісімдесят два відсотки на акумуляторі, і вже міської мережі не було. Хоч тут по графіку не показано, так як я зарядку не вмикав, але я знаю, що в шість п'ятнадцять був обстріл і після цього мережа пропала. І вже о сьомій п'ятдесят п'ять почалася перша генерація. Так, де у нас фокус? У вигляді вісімдесят одного вату. Це саме те, що я казав про східні панельки. Ранок, а панельки вже працюють. Ну, от як бачимо, вісім п'ятнадцять уже чотириста ватт генерації, потім уже вісім двадцять п'ять дев'ятсот тридцять один. Ну і потім уже тут пішла більша генерація два шістдесят шість. Ну і найбільша генерація за сьогодні це у нас було п'ять чотириста сімдесят. Тобто п'ять з половиною кіловат годин залітало від сонечка. Ну і так як я бойлери нагрів по вчора по нічному тарифу, акумулятор у нас вже зарядився до ста відсотків. Бачимо вже сто відсотків, і генерація пішла донизу. Потім я там вмикнув, все-таки бойлер перемикнув, він ще трішки вмикнувся, і пішов поставив автомобіль на зарядку. Знову пішло навантаження шість сорок дев'ять кіловат. І так воно йшло, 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 йшло. Ну і на даний момент дійшло ось сюди. Тобто на даний момент у нас тринадцять сорок, генерація один кіловат, заряд акумулятора дев'яносто вісім відсотків. В принципі, в будинку все працює. І звісно, якщо ми вмикаємо якісь там потужні електроприлади, наприклад, такий як ось цей технічний фен, який споживає, не знаю, на, на найвищій, скажімо, цій, ось дві тисячі сто ватт. І що ми бачимо? Зараз генерація у нас з панелі складає двісті шістдесят два вата. Так як навантаження нема, тепер ми його вмикаємо, буде трішки шумно. Оп. І дивимося, як зростає наша, скажімо, генерація з панелей. тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, дві тисячі триста, дві тисячі двісті, ну, а дві тисячі триста, тобто перекриває повністю навантаження, яке йде в будинку, і, в принципі, ще щось залітає на акумулятори. Оця циферка пі ві один і пі ві два – це скільки ампер бере з сонячних полів. Тобто, як бачимо, вони взагалі не навантажені і їх можна вантажити ще. Перше поле, яке на вісім кіловат, має чотириста десять вольт, поле, яке на південь, має триста дев'яносто три вольти. Знову ж таки, вимикаємо фен та дивимося, як зменшиться генерація.
Фен вимкнули. Зараз якась частина енергії залетить в акумулятори, так як при скачку воно туди взяло. І все, бачимо, що генерація зменшується майже там, ну, до чотирьохсот ват. Зараз, може, навіть буде і менше, так як будинок уже споживає всього-навсього триста шістдесят ват. Ну і щось там залітає, якісь вісімдесят ват в акумулятори. І це ж воно все про те, коли воно окупиться і так далі. Тобто зараз всі навколо сидять без міської мережі, в квартирах немає опалення, немає води і так далі. Ну, а у нас все працює. І працює це все від ось цих сонячних панелей. Як то кажеться, один раз вклався і потім користуєшся досить таки довгий період. При тому, що сонечко вже у нас на півдні ось там, і працюють південні панелі, але і схід, в принципі, вже, ну, ще допомагає, як бачимо, тринадцять п'ятдесят сім, а схід іще досі працює. Знаю, що в попередньому відео багато вподобайчок поставили мої кицьки. Тому вона знову прийшла, каже, що ви їй вліпили вподобайку. А вона вам за це скаже мур. І навіть коли мережа знову з'явиться, то всі ми вже знаємо, яка вона з'являється. Тобто вона там не двісті двадцять, не двісті тридцять, так як має бути, скажімо, вже по новому стандарту, а сто п'ятдесят, сто шістдесят, а можливо навіть і менше. А інвертор дозволяє, ну, по можливості, звісно, зарядитися від сонечка, потім зарядитися від міської мережі і видавати вам в мережу вже, скажімо, ну, таку електроенергію, як потрібно, яку ви виставите, наприклад, двісті двадцять, двісті тридцять, а можливо навіть і двісті сорок. Для живлення, наприклад, циркуляційних насосів та, ну, автоматики на котлах і так далі, дуже важливо, щоб ваш інвертор видавав чистий синус, так як від отої кривої такої квадратної синусоїди може згоріти насос, згоріти автоматика, ну і в принципі це не дуже добре навіть для холодильників. До встановлення цієї всієї системи я встановив собі це ще в двадцятому році ось цей твердопаливний котел. І до нього була ось та автоматика. Ну, звісно, тоді мережу вимикали, але не так часто. Я поставив маленький безперебійничок, ну, звичайний У П С, скажімо, комп'ютерний. І воно так працювало. Світло пропадало, автоматика та вона трошки гуділа, але якось працювала. Ну, потім в один прекрасний день приходжу, автоматика заглючила, коротше, вентилятор там дує як попало, або взагалі не дує, шумить, гуде. Ну і попав я на нову таку автоматику за тисячу, здається, сімсот гривень. Після цього я придбав ось такий ДБЖшку, коротше, джерело безперебійного живлення, та користувався їм. В принципі, він гарно справлявся, але єдине, що я працював з ним на кислотних акумуляторах, які дуже так, ну, скажімо, здохли невчасно. Коли почали вимикати світло, то акумулятори здохли. Сам безперебійничок поки що лежить, я його так зберігаю, скажімо так, на всякий випадок, так як його можна підключити до моїх лужних акумуляторів, і він спокійненько буде працювати, але це вже взагалі там, скажімо, на чорний день, на, ну, там, на момент якихось екстрених відключень, коли оця станція не зможе забезпечити нас електроенергією. Поки я тут стою та слухаю, що воно там літає при підвищеній небезпеці, попрошу вас, як завжди, підписатися на канал, поставити вподобаєчку та написати коментар на підтримку мого каналу. Адже це дуже важливо для розвитку каналу та мене як особистості. А тим, хто постійно мене підтримує, пише багато коментарів, звісно, дякую. Адже завдяки вам з'являється нова аудиторія, для якої хочеться знімати нові відео та розказувати, як втілити в життя те, що ти, скажімо так, задумав. А для підтримки каналу, звісно, треба придбати ось такий медок і пити з ним вечорами чай та дивитися мої відосики. Медок липа з різнотрав'ям двісті п'ятдесят гривень за літру та соняшник плюс різнотрав'я двісті гривень за літру. Мій номерок в першому закріпленому коментарі. Також запитували, що там твій вітрогенератор. Нічого, вітрогенератор ось ось стоїть. Якийсь в цьому році, не знаю, аномальна осінь та зима, коли вітру майже немає. Тобто вітер є, коли на вулиці там сніг якийсь іде або щось таке. Якщо раніше, знаю, були роки, коли ну, вітер був майже постійно, то в цьому році його ну, майже взагалі немає. Але я все-таки вважаю, що вітрогенератор, в принципі, має бути в енергосистемі, так як це невід'ємна частина ну, того ж самого енергозбереження. Немає сонця, є вітер, немає вітру, є сонце. Ну, якщо вже немає нічого, тоді заводимо генератор та заряджаємось по дорогому, скажімо, тарифу від бензину чи від дизеля. Ну, так зараз цей вітрогенератор у мене підключений до контролера. Ось до такого з контролера потім проводки виходять ось туди на скрутки. Та йдуть на зарядку ось цих лужних акумуляторів. З лужних акумуляторів потім в мене йде дванадцятивольтове освітлення в будинку, в сараї та автоматика на котел. Ну, в принципі, воно заряджається як від вітрогенератора, так і від оцієї еколавки. Так що в мене така система теж вона, скажімо, за, не знаю, сказати, закольцована, не закольцована. Ну, коротше, не працює сонечко, працює вітрогенератор, не працює вітрогенератор, працює сонечко. Ну, якось так. Генерація вже не перекриває споживання, тому йдемо вимкнено, вимкнемо автомобіль, щоб він не тягнув на себе. Так як запас тут в акумуляторах нам важніший, ніж зарядка в автомобілі.
Мигає одна лампочка, значить заряд якийсь іще відбувається. Зараз подивимось, що там. О, дев'яносто сім відсотків. В принципі, нам досить. Зарядка починалася, здається, з сімдесят шість чи щось таке. Ну, вже непогано. І сонечко посвітило, і автомобіль зарядився, і лишню енергію з цих з панельок зняли. Ну, а ті, хто каже, що я краще там вмикну генератор, хай він поторохтить, а на інше там на п'ятдесят-сто тисяч куплю паливо, дизпаливо або бензину, і в мене все буде добре. То спробуйте одночасно навантажити там мікрохвильовку, пральну машинку і бойлер. І побачимо, як ваш генератор з цим справиться. А сонячна станція за наявності, а там сонечка, легко гріє бойлер, може працювати пральна машинка, наприклад, там мікрохвильовка, ну і інші там гаджети, які дружина використовує для приготування їжі. Як бачимо, графік є, але самої електроенергії в мережі немає. Та й, в принципі, по цьому графіку тут сильно не розженешся. Тобто з семи до одинадцяти мало б бути, мала б бути мережа, по факту її немає. І ввечері з чотирьох до шести вечора. А далі поки що графік не можу спрогнозувати. То от як без такої, скажімо, без станції жити в двадцять першому столітті. Я розумію, ну, хто там живе, можливо, в селі, є грубка і так далі. Ви натопили, вам воно все одно. А от як люди живуть ось там, ось там, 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 в дев'ятиповерхівці, то я думаю, їм не дуже весело при таких графіках відключення. І це ще добре, якщо є опалення, опалення працює, а якщо нема опалення і на дев'ятому поверсі, без опалення, без води, та й без туалету. Що робить в туалеті, якщо там нема води? Нічого. Отже, наголошую, що ось така система для теперішнього життя в Україні, це не є якісь там понти, так як мені пишуть, що ти там, типа, понтуєшся своєю станцією. Так, я вклав гроші в свій час, скажімо, в мене була можливість, я її побудував. Але тепер, ну, відключення є, в принципі, навіть якщо б сьогодні сонечка не було, з тими відсотками, які там вісімдесят вісім, ми б ще спокійно там прожили б три доби. Тобто нема ніяких, ну скажімо, побоювань з цього приводу. Сонечко ось так з'явилося, як сьогодні. Це ще краще. Тим, що ми, і, скажімо, і бойлери нагрілися, і там прання попралося, і, в принципі, навіть зарядив автомобіль. Тобто мені там на два дні ще й зарядив те, що я можу кататися по місту. А якщо не брати саме мою станцію, а брати, ну, звичайно, якусь там маленьку на трьох кіловатному інверторі, маленькому акумуляторі, то це хоча б елементарно для вас буде тепло в будинку та комфорт для ваших там дітей, жінок, чоловіків і так далі. Ви побудували, вклали, не знаю, там мінімальну станцію можна зробити, там, наприклад, за п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, навіть можна і ще менше. Якщо з якимись знаннями, так, скажімо, навіть попитайте саме мене, я вам розкажу, де купити дешевше, як і, ну, як і далі. Тому що зараз ціни в Україні досить такі великі, А якщо замовити з Китаю, замовити з Енкону, то це буде, ну, в рази більше. Якщо акумулятор, наприклад, літій залізофосфат дванадцять кіловат, ой, дванадцять вольт коштує в Україні дванадцять тисяч, то на Енконі можна придбати там за вісім вісімсот, ну дев'ять тисяч гривень. Тобто вже майже три тисячі гривень ви зекономили. Так, в принципі, все інше. Так що не робимо поспішних, скажімо так, цих дій, а аналізуємо ринок, аналізуємо, хто чим займається, запитуємо, кому треба, всім допоможемо. Ну і підведемо коротенькі, скажімо так, висновки по ситуації та по сонячній станції. Як для мене, сонячна станція або взагалі якесь, скажімо, джерело безперебійного живлення – це комфорт, це вкладення у ваше майбутнє та майбутнє ваших дітей. Так якщо у вас будуть гроші лежати під подушкою, а ви будете сидіти замотані у трьох пледах, то як мінімум здоров'я це вам ніяк не додасть, а зробить тільки гірше. Тому наголошую ще раз, по можливості, звісно, не всіх є кошти, не всіх є, скажімо, розуміння того, що треба робити. Будуємо станції, розбудовуємо, кого є маленька, є можливість її збільшити, значить збільшуємо. Нема взагалі, робимо хоч що-небудь, повербанки, не знаю, там <laughs> тепле одіяло, і це вже буде краще, ніж нічого. Ну і на цьому, в принципі, буду закінчувати це відео. Нагадаю, щоб ви не забувалися підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар на підтримку каналу. Адже це дуже важливо для мене. Ну а про те, як ми переживемо цей день, чи не знаю, декілька днів, побачимо, скільки мережі не буде, я вже думаю, покажу вам в наступному відео. Так як не зрозуміло, скільки його не буде, і чекати, займати ваш час. Там з'явиться воно через годину чи через дві, а можливо через два дні. Так що краще це відео вже буду закінчувати, а нове розпочну і покажу, на даний момент мережі нема, і коли вона там з'явиться і не з'явиться, ну і так далі. Так що все, всім пока-пока, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.